Держава – не що інакше, як намордник для приборкання хижого тваринного, що називається людиною, щоб надати йому травоїдного характеру. Артур Шопенгауер. На думку вчених, людство існує вже триста тисяч років. І тільки останні п'ять тисяч років, тобто менше двох відсотків цього історичного шляху, пройдено людьми, що об'єдналися в державу. І все-таки, незважаючи на свою молодість, держава змогла проявити себе як ефективний засіб організації життя. Розглянемо, в чому полягає призначення держави і яка його роль в житті суспільства. По-перше, держава вирішує загальні справи або управляє людьми, котрі живуть на її території. Якими б різними не були люди, всі вони хочуть, щоб не було війни, голоду, хочуть спокійно ходити по вулицях, виховувати дітей, бути здоровими і тому подібне. Ось чому завданнями держави є збереження існуючого суспільного ладу, а також контроль виконання певних видів діяльності, необхідних для розвитку суспільства в цілому. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.